Усім привіт, друзі! Три роки, як я у Канаді сьогодні. Як я приїхав перший день у Канаду, у Калгарі. І час пролетів дуже швидко. Я навіть не зрозумів, що сталося, якщо чесно. Три роки просто пролетіло. І ну навіть не знаю, ну, ну реально як, як три дні. І що хотів сказати, чи жалію, що я приїхав сюди? Ні, зовсім не жалію. Тому що я би зараз сидів у Польщі і думав, блін, я же ж міг поїхати і не поїхав. А я все ж таки поїхав і взагалі не жалію, тому що я побачив е, трошки більше світу і зрозумів, як тут живуть люди. У Польщі я також пожив немало, і в Україні. Так що взагалі не жалію. Погода сьогодні взагалі плюс п'ятнадцять, а може більше. Січень місяць на дворі, але тепло. Так що, друзі, така от справа. Всім гарного дня!